Вітаю! Сьогоднішня наша розмова про один з найдивовижніших економічних стрибків в історії. Про те, як лише за кілька десятиліть цілий континент перетворився з аграрного на індустріальний, а потім на цифровий. Це історія про Азію.
Отже, давайте зануримось. Як, як таке взагалі стало можливим? Які сили, які рішення дозволили Азії так кардинально змінити своє місце у світовій економіці? Розберемося з цим крок за кроком.
Знаєте, іноді один графік говорить більше, ніж тисяча слів. Погляньте, у тисяча дев'ятсот сімдесятому частка Азії у світовому виробництві була, ну, майже непомітною. А сьогодні це просто колосальний злет. Саме оця промислова революція і стала тим самим фундаментом, на якому згодом виросло все інше.
І почнемо ми, так би мовити, з першого акту цієї економічної драми – із створення тієї самої світової фабрики. Це розповідь про те, як промисловість або ж вторинний сектор стало серцем азійського дива.
Все почалося з фундаментального зсуву. Країни, що століттями жили сільським господарством, раптом зробили ставку на заводи. І це, звісно, був не збіг обставин. За цим стояла цілеспрямована державна політика, залучення іноземних грошей і, звичайно, величезний ресурс – мільйони молодих і працьовитих людей.
Що цікаво, ця індустріалізація часто йшла за дуже чітким сценарієм, майже як за підручником. Спочатку вузька спеціалізація. Наприклад, Таїланд робив лише дисководи, а деталі для них отримував з Малайзії. Потім на другому етапі країни переходили до повного циклу виробництва, тобто робили продукт від А до Я. Ну і фінальний етап – це вже диверсифікація, коли економіка може робити все – від металу і хімікатів до складного машинобудування.
І що ми маємо в результаті? Неймовірне розмаїття. Сьогодні з азійських заводів виходить практично все, що нас оточує: смартфони, машини, гігантські кораблі, одяг, яким ми користуємось, і навіть складні хімічні сполуки.
Ось вам просто один яскравий приклад цього домінування – сімдесят відсотків. Уявіть собі, саме стільки тканин у світі сьогодні походить з Азії. Недарма ж цей регіон називають величезним швейним цехом нашої планети.
Але ж жоден двигун не працює без пального, правда? Щоб підтримувати таку гігантську промислову машину, потрібні були просто колосальні обсяги енергії та сировини. Давайте подивимось, як Азія збудувала цей свій промисловий хребет.
Ну що ж, почнемо з енергії. І тут Китай абсолютний лідер. Він виробляє майже чверть усієї електроенергії на планеті. Ця цифра сама по собі говорить про масштаби його промисловості.
А символом цієї енергетичної міці є, звичайно, ГЕС три ущелини. Це не просто якась там дамба. Її потужність, вдумайтеся, двадцять два і чотири мільйона кіловат. Цього вистачає, щоб живити цілі промислові регіони.
Добре, від енергії переходимо до матеріалів. Якщо сталь – це, так би мовити, скелет сучасної цивілізації, то майже половина цього скелету створюється в Китаї – сорок дев'ять і дві десятих відсотка світового виробництва. Це цифра, яку справді важко осягнути.
І хоча Китай тут беззаперечний гігант, він не один. Поруч з ним Японія, Індія, Південна Корея. Всі вони ключові гравці на світовому ринку сталі. Разом вони і роблять Азію справжнісіньким центром світової металургії. Промисловий бум приніс багатство і створив новий середній клас. А це, своєю чергою, породило попит на зовсім інші речі. І так ми переходимо до другої частини нашої історії – світанку ери послуг.
І це, знаєте, цілком логічний крок в економічній еволюції. Коли базові потреби в товарах задоволені, люди починають витрачати більше на освіту, на фінанси, розваги, подорожі. Так і виникає потужний внутрішній ринок. І на зміну виробництву приходить третинний сектор, тобто сфера послуг.
Але тут важливо розуміти, що сфера послуг в Азії – це дуже різна річ. У деяких країнах це переважно роздрібна торгівля чи сервіси для місцевих. А от у таких фінансових центрах, як Гонконг чи Сінгапур, мова йде вже про складні глобальні послуги. Це і міжнародні фінанси, і логістика, і, звичайно, інформаційні технології.
Та для того, щоб ця нова економіка послуг запрацювала на повну, потрібні були нові зв'язки, як фізичні, так і цифрові. Давайте подивимось, як транспорт і технології буквально сплели континент в єдину мережу.
Почнемо з моря, бо морський транспорт – це, без перебільшення, кровоносна система азійської економіки. На континенті діє сорок один мегапорт. Це ключові вузли, через які йде вся світова торгівля. Такі назви, як Шанхай, Сінгапур чи Пусан, відомі кожному.
На суходолі революція не менш вражаюча. Китай просто став світовим лідером у будівництві високошвидкісних залізниць – понад двадцять тисяч кілометрів колій. І, звісно, футуристичний поїзд «Маглев», що розганяється до чотирьохсот тридцяти кілометрів на годину. Це вже не фантастика, це сьогодення азійської інфраструктури.
Ну і нарешті цифрові зв'язки. Індійське місто Бангалор, наприклад, стало практично синонімом ай ті-аутсорсингу. Завдяки сучасним комунікаціям та кваліфікованим фахівцям Індія стала глобальним центром не лише для розробки програм, а й для бізнес-послуг, чим ще тісніше інтегрувала Азію у світові процеси.
В результаті вся сучасна економіка Азії тримається на цих ключових вузлах. Гонконг і Сінгапур – це її фінансові ворота. Пекін та Дубай – повітряні мости, що з'єднують її зі світом. А такі міста, як Сеул чи Тайбей – це центри, де народжуються новітні технології.
Ми часто кажемо «Азія» так, ніби це щось єдине і цілісне. Але це, звісно, величезне спрощення. На завершення дуже важливо зрозуміти, що Азія – це не монолітна структура, а така собі мозаїка з абсолютно різних світів.
І ця різноманітність просто вражає. Дивіться, Західна Азія – це нафта і фінанси. Південна – це індустріалізація, але з дуже сильним аграрним сектором. Далі, Південно-Східна – це нові індустріальні країни, електроніка, туризм. Східна Азія – це, звісно, економічні гіганти, такі як Китай та Японія. А Центральна Азія – це країни з перехідною економікою. У кожного регіону своє унікальне обличчя.
Цей шлях від заводів до фінансових центрів був пройдений з неймовірною швидкістю. Азія довела, що здатна на економічні дива. Але головне питання залишається відкритим: а що ж далі? Що чекає на цей економічний центр? І головне, як його майбутнє вплине на весь світ? Питання, над яким варто замислитись.